Шануй батька і матір, щоб було тобі добре на землі і щоб ти був довголітній на землі. Що це означає? Причому тут моє довголіття на землі до шани батьків? А при тому це якраз про психосоматику. Якщо глибоко читати слово, ми побачимо там дуже сильний психотерапевтичний лікувальний ефект. Тому що коли ти ходиш своїм гнівом всередині, своїм непрощенням, це рано чи пізно може вистрілити в якийсь орган, де тонко там рветься. Люди недооцінюють ці поклади гніву, які є глибоко в надрах їхньої душі. Мені люди кажуть, я їх знати не хочу, я живу спокійно, і взагалі та пішла ти. <laughs> Ну, якщо ти спокійно і щасливо живеш, чого ти посилаєш іншу людину? Неспокійно тобі і нещасливо. Ти просто затиснув свій гнів всередину, і ти не знаєш, він там тобі вибиває, там вибиває, і він розбиває.